Щороку, четверту суботу листопада, в Україні вшановується пам'ять загиблих у роки Голодомору. Кожен із нас пересмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв. Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії двадцятого століття, присвячується акція «Запали свічку пам'яті».
Ніч огорнула мою Україну. В небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі?
Може, ті зорі – то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них було багато дітей, їм не бачити більше земної краси.
Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю, прошепчу я тихенько молитву свою. Тих голодних тридцятих я гріх замолю.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.
Запалила свічку, запалила, щоби більше лихо не ходило, хай палає свічка світлом білим, щоб бабусі серце не боліло.
Щоби більше не прийшло те горе, хай горять свічки голодомору. Чуєш, душі аж до неба кличуть, хай горять вогненні білі свічі.
Пам'ятників болю з волосками, нехай світить кожен дім свічками, хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця.
Щоб бабусі серце не боліло, свічку запалила білу-білу, аби смерть важка вже не ходила.
Запалила свічку, запалила.
Нехай кожен із нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло свічок хай буде вашою даниною тим, хто помер від голоду. В дев'яносту річницю пам'яті жертв Голодомору прошу вшанувати їх світлу пам'ять.